Шановні друзі, шановні колеги, радий знову бути на, на нашому найінклюзивнішому каналі Equalympic, каналі, який реально приділяє увагу проблемам людей з інвалідністю, а, і дуже спортивний канал, який е, приділяє увагу насамперед спорту людей з інвалідністю, але пам'ятає паралімпійські види спорту, неолімпійські види спорту. І взагалі я вважаю цей канал вартим вашої уваги, шановні глядачі. Дивіться його, тому що попереду у нас Паралімпіада, зимова паралімпіада в Італії, і найближчі заходи – це Дефлімпійські ігри в листопаді місяці в Японії. Але я повертаюся все-таки до Паралімпійських ігор, Міжнародного паралімпійського руху, тому що сьогодні обговорюють, всі обговорюють країни світу, в Україні у нас обговорюють новину, яка відбулася вчора, коли ми отримали офіційне повідомлення Міжнародного паралімпійського комітету і особисто президента Міжнародного паралімпійського комітету стосовно ситуацію, яка стосується повернення прав, повернення е, членства Росії і Білорусі в Міжнародному паралімпійському русі. Е, ви знаєте, воно сьогодні, це повідомлення між, від Міжнародного паралімпійського комітету, е, на нашу думку, звучить саме як вимушене визнання, що не буде жодного суб'єкта паралімпійського спорту з Росії і Білорусі на наступній Паралімпіаді Мілано Кортіна. Це перемога, суттєва перемога світового цивілізаційного настрою, визначення у світовому спорті. Не буде представника країни-вбивці і її сателіту. І це попри цинічне ганебне рішення Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету, яке відбулося в Сеулі двадцять сьомого вересня цього року, і де дійсно рішення було прийнято попри положень Конституції Міжнародного паралімпійського комітету. І найганебніше, що воно прийнято за прямою вказівкою керівника країни-вбивці Путіна, який просто дав вказівку делегатам Азії, Африки, Латинської Америки підтримати повернення членства Росії в Міжнародному паралімпійському русі. Знаєте, саме так і звучить, на жаль, Інформація від президента Міжнародного паралімпійського комітету, який сказав, що він поважає рішення Генеральної асамблеї стосовно повернення членства Росії і Білорусі. І він одночасно поважає, а отут дійсно треба поважати рішення міжнародних федерацій спорту, зимових видів спорту, які будуть е, приймати участь в наступній Паралімпіаді Мілано-Кортіно в Італії. А трапилось таке, що незважаючи на рішення Генеральної асамблеї, федерації з лижних видів спорту, біатлону, кьорлінгу і інших видів спорту, які зимові, які повинні бути як частина спортивної програми зимової паралімпіади, прийняли рішення не допускати. Не допускати російських суб'єктів паралімпійського спорту до Паралімпіади. Причому я звертаю увагу, що раніше до рішення Генеральної асамблеї в Сеулі була ситуація, я б сказав би, трошки м'якша, тому що допускалась участь так званих нейтральних спортсменів з Росії і Білорусі в деяких видах спорту, я підкреслюю, в деяких, що не всі федерації допускали навіть в нейтральному статусі, але деякі допускали. Сьогодні склалася ситуація, я б сказав би, такого а, цивілізованого погляду а, на те, що торкається участі Росії і Білорусі в наступній Паралімпіаді. Державний тероризм, філософія війни, руйнація світового порядку, а, ну, вони несумісні з гуманізмом і високими ідеалами паралімпійського спорту. Країна, яка поставила світ на межу Третьої світової війни, претендувала, щоб її прапор піднімали в столиці наступної Паралімпіади, щоб звучав гімн цієї країни, яка сьогодні несе з собою війну, окупацію, вбивства. І, е, знаєте, це одна з тих перемог України в ментальності, в неіндиферентності багатьох федерацій, які представляють програму зимової Паралімпіади в Італії. Я далекий від тотального оптимізму, чесно вам скажу, але це все-таки дає підставу думати, що ми можемо і повинні боротись за те, щоб світ реально бачив обличчя агресора і щоб ніколи спорт не використовувався як інструмент пропаганди війни, а В сьогоднішній ситуації виникають питання до керівництва Міжнародного паралімпійського комітету, до делегацій, до делегатів Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету. Я насамперед звертався б до а, президента, новообраного президента Міжнародного паралімпійського комітету. Питання такі, а, як лідери Міжнародного паралімпійського комітету змогли допустити таке брутальне порушення Конституції Міжнародного паралімпійського комітету, коли на другий день після а, прийняття рішення про допуск Росії і Білорусі до членства президент Російського паралімпійського комітету виступає перед а, засобами масової інформації Росії і говорить, що ми дякуємо президенту Путіну за його велику політичну і дипломатичну роботу по відношенню до країн Африки, Азії і Латинської Америки. Дякуючи цій роботі, Генеральна асамблея проголосувала за повернення Росії і Білорусі до Міжнародного паралімпійського руху, до повернення членства цим країнам, терористам і країнам-вбивцям. Це відверте цинічне визнання впливу керівництва з боку країни-вбивці Міжнародним паралімпійським рухом. І взагалі постає питання, чи правомірним є рішення Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету, прийняте за політичною вказівку керівника країни-терориста, країни-окупанта. Чи не виглядає антиконституційне рішення Генеральної асамблеї як, давайте прямо скажемо, як політична підтримка країни-агресора і країни-вбивці? Отакі питання, вони сьогодні виникають у багатьох представників цивілізованих країн світу, в країнах Європи. Шановні колеги, ми рухаємось до наступних Паралімпійських ігор. Національні команди України по видам спорту, зимовому виду спорту, сьогодні на завершальному етапі. Проводяться останні кубки світу, проводяться кваліфікаційні змагання додаткові, проводяться тренування. І я хочу завершити свій виступ тим, що маю високий рівень оптимізму, сподівань і віри в наших українських атлетів, українських паралімпійців.
Друзі, тих спортсменів України, які завжди пам'ятають про український народ, про Збройні Сили України і діють саме так, як воїни, воїни, які завойовують перемогу України в світовому спорті. І я впевнений, що разом з вами ми піднімемо прапор України на вищому спортивному форумі чотирьохліття. Слава Україні!